Ось це будинок, у якому востаннє бачили Петра Мельника, його родичі і, власне, правоохоронці. А ось це вікно спальні, в якій Петро Мельник ночував, і на його підвіконні саме знайшли браслет.
Одежа вся на місці, браслет на місці. Який ще може бути?
А з речей нічого він не взяв з собою?
Даже ліки, без яких він не ходив.
Свояк Петра Мельника нічого не бачив і нічого не чув. Зранку у будинку була лише невістка з дітьми. Та й вона про родича ні сном, ні духом. О десятій ректор мав їхати до лікарні, та куди натомість подався, невідомо.
Хвилююсь і сильно хвилююся. Все-таки людина не чужа.
Рідна сестра Петра Мельника про брата ні слова. Коли востаннє бачили? Інші родичі хвилюються за здоров'я зниклого ректора і все жаліються на його тиск. А ввечері в якому стані він був? Бачили його ввечері?
Ні, ввечері ж був слідчий, то було погано. Ну, як я приїхав десь в сьомій годині, то ввечері у нього стан був поганий.
Ти що, утік?
А от сусіди не так ректора жаліють. Після того, як на Мельника почепили браслет, його не бачили. Та учора, кажуть, біля будинку було людно. Міліція тут.
Машини були, багато машин було. Машини були.
Учора ввечері.
Учора ввечері були машини.
А які машини?
Машини от чорні, чорні, штук чотири чи п'ять чорні.
Пока еще не могу вам сказать, где он находится. Но учитывая те обстоятельства, которые происходили вчера, я думаю, что либо он попал в больницу, либо еще что-то случилось. Мы готовились в суд идти, он не собирался никуда бежать, у него даже мыслей таких не было.
Ректор зник саме перед черговим судовим засіданням. Про нього Петра Мельника сповістили ще у четвер. Сьогодні ж ректора хотіли ув'язнити, бо той, зі слів прокурора, порушував правила домашнього арешту, гуляв за межами будинку та хотів приховати майно.
Він переоформив частину свого майна на дружину, на яке, до речі, вже був накладений арешт ухвалами Печерського районного суду.
То, что он переписал имущество на жену, я вам могу сказать, он в разводе со своей женой. У нее, у них это имущество нажито совместно в браке, она имеет пятьдесят процентов.
Чи залишив Петро Мельник Україну, невідомо. П'ятий канал чекає відповіді Державної прикордонної служби. Адвокати та прокурори підтверджують, закордонний паспорт у Мельника забрали, принаймні один. А от як підозрюваний міг самотужки зняти спеціальний браслет, нині перевіряє прокуратура. Не виключає, може, не догледіла міліція.
Буде досліджено, чи були порушення електронного сигналу, які причини цього порушення, як міліціонери відреагували на це порушення.
Каким образом вообще можно снять браслет?
Мы с моим коллегой не присутствовали, поэтому на ваш вопрос ответить не можем.
Все можливо, як виявилося.
Нині суд таки не вирішив, чи брати під варту Петра Мельника, бо його не було на засіданні, і призначили черговий розгляд на понеділок. Анна Мірошниченко, Дар'я Феденко та Наталка Шишко. П'ятий канал.